Колесо Сансари – програмний цикл проходження уроків на платформі Земля. Усі душі потрапляють сюди для зростання та розвитку. Програми проживання ретельно підбираються індивідуально для кожної душі, але не всім дається така можливість. Все продумано так, щоб душа циклічно потрапляла на переродження, пізнаючи все нове, набуваючи досвід, мудрість для набору енергії. Не виконавши завдання в одному втіленні, душа втілюється в інше. Продовжує проходити програму кармічних завдань. Чим вищий рівень, тим складніше завдання. Коли вам прийде усвідомлення того, що вас тут на землі нічого не тримає, то колесо сансари вас відпустить і ви отримаєте звільнення. Колесо сансари – це велика програмна матриця, в якій закладені всі шкільні предмети, закони догми, правила мудрості життя та існування всього живого. Чорне та біле, всі спектри, емоції, всі пороки темного та всі рівні білого світлого. Людська душа має пройти всі рівні розвитку закладених програм у цьому колесі. Навколо нашої планети розміщено інформаційне програмне поле, в якому закладено всі щаблі розвитку цивілізації. Це можна назвати бібліотекою і в той же час кордоном та брамою в нашу систему. Увійти в цю систему можна лише маючи програмний код пропуску, тобто договір з найвищими авторами цієї планетарної системи. А увійшовши до неї, необхідно виконати всі умови договору, пройти всі закладені програми проживання Землі, які приписані цій душі. По суті, душа, потрапляючи щоразу в матрицю вирощування та розвитку, дає згоду на втілення, без права вибору і чекає на це втілення заради проходження всіх програмних уроків, щоб вийти з матриці колеса сансари. Душу автоматично викидає з матриці в результаті досягнення неї найвищої точки початку та одночасно кінця, тобто центру колеса сансари. Пройшовши всі щеблі розвитку, душа стає мудрою, досвідченою, усвідомленою. Коли людина приходить сама до усвідомлення точки відчуженості від земних понять існування та її вже нічого не тримає, то відбувається остання стадія трансформації душі, поєднання душі з Творцем. Я є частка всього. Я – це все.
Усвідомлення всього існуючого, поняття всіх процесів, коли розум тіла не реагує емоційно на жодні провокації, оскільки є усвідомлення всього, що відбувається, навіщо і чому, причини і наслідки. Душа виросла, їй вже все відомо. Погляд крізь простір. Для душі відкриваються знання, інформація, яка була прихована та незрозуміла для усвідомлення та прийняття людським розумом. Головне завдання вищих сил – це досягнення поняття буття душею через грубу матерію фізики. Коли душа в обмеженнях усвідомить і зрозуміє суть буття, тоді ворота виходу з матриці відкриються в інший простір вищого порядку. Для проходження програмних уроків у матриці закладено безліч суб'єктів зі своїми програмами, які впливають на взаємодію, прогресують і змушують душу розвиватися. Дуже важливим фактором є ступінь глибини проходження уроку. Чим складніший рівень і навантаження, поставлене для душі у втіленні, тим потужніший вибір енергоскладу та глибина суті самого уроку, ширший та об'ємніший, багатогранний процес поставленого завдання для душі. Циклічність проходження душею програмних уроків сильніше зміцнює душу та наповнює, насичуючи її різними енергіями. Чим більший і ширший склад енергополя людини, тим глибше і усвідомленіше розпакування матричних кодів, тобто розпізнання душею процесів, що відбуваються, а це отримання відповідей на багато запитань, чому, звідки, навіщо і як. Якщо душа пройшла етапи перевтілень, це не означає, що вона залишить поле матричної системи. Вона залишається на вищому полі рівня розвитку душ і бере участь у вирощуванні та розвитку інших душ зі своєї родової конструкції. На тонкому плані є завдання програмного зростання душі, зуміти на тонкому плані взаємодіяти з іншими душами, впливати та ділитися досвідом у розвиток обраних програмних полів. Там теж у всіх є свої професії, і кожна душа зайнята справою насамперед для власного зростання та розвитку. Ще колесо сансари прокручує людину за програмною суттю астрологічного циклу. Якщо людина народилася навесні, то в неї закладено певний вид характеру, поведінки, певні рамки, що відрізняється від характеристик народжених людей влітку та взимку або восени.
Найголовніша суть полягає в проходженні душі всіх цих циклів. Душа повинна пройти і пропустити через себе всі ці програмні характеристики різновидів характеру за всіма знаками зодіаку. У цьому полягає суть колеса сансари. Такою є школа зростання людини та душі в цілому.